Добрий день! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм відкриттям, а саме як створити об'ємне зображення в програмі PowerPoint. Адже для нас, вчителів, особливо початкових класів, є невід'ємною частиною яскраві, ефектні зображення для навчання. А якщо це легко та просто, то чому ні? Зараз ви спостерігаєте ті зразки, які я вже створила, для того, щоб ви мали уявлення, над чим ми будемо сьогодні з вами працювати. Отже, для тих, кому це буде цікаво, покажу, як це зробити від початку й до кінця. Відкриваємо програму PowerPoint, створюємо новий слайд і обираємо пустий слайд, тому видаляємо заголовки та підзаголовки. Далі працюємо над дизайном. Ну, я оберу зелененький колір і вставляю зображення. Звісно, зображення я вже підготувала, щоб не витрачати на це час. І у нас сьогодні буде осінь. Для цього нам потрібно два зображення, тому я його дублюю швидкими клавішами контрол С, контрол В. І у нас вийшло два зображення. З першим зображенням я працюю таким чином. Я вставляю його в рамочку, ось обрала, а потім обрізаю по фігурі. І саме обираю трапецію. Ось так. Знову повертаюсь до обрізання і обрізаю трішечки десь ось так наполовину. І закріплюю. Ось таким чином у нас вийшло перше зображення. Над другим зображенням мені потрібно видалити фон. Тому видаляю фон. Все, що фіолетове, це означає, що воно видаляється. Все, що має колір, це те, що нам потрібно залишити. Залишити нам потрібно з вами крона дерев. Це те основне, що в нас іде. І я бачу, що у нас ось тут буде зайве тло. Тому беру і помічаю місцину для видалення зайвих частин. Ось отаким чином. І ось ось це дерево з правого боку. Видаляю, воно нам не потрібне, бо воно все одно не все йде. Поки видаляла там, зникла ця частина. Все. Тепер зберігаю і намагаюсь цю частину нанести ось сюди. І що я бачу?
Підганяю. Я бачу, що в мене зайвий стовбур з правої частини, тому ще раз зображення в мене виділене, тому ще раз беру олівчик для видалення зайвих частин. Ось таким чином. Все, зберігаю, дивлюсь і, здається, все, як я й хотіла. Ще раз підганяю. Так, а далі, щоб цього не робити, я виділяю перше зображення, виділяю друге зображення і групую. Для того, щоб більше не підлаштовувати, і зображення можна було переміщувати одночасно і перше, і друге, збільшувати, як вам зручно. І так ось таке зображення у нас сьогодні вийшло. Давайте подивимось це на більшому екрані. Здається, чудово. І так, сподіваюсь, що вам сподобався цей урок, ви будете використовувати, тому створюйте, гарних вам ідей, нових вражень і дякую за увагу. До зустрічі!